Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий дитячий посуд. Силіконовий нековзкий посуд – це дитячі миски, тарілки та ложки, які виготовлені з харчового силікону та створені, щоб полегшити прийом їжі дітям. Посуд має присоски на дні, щоб запобігти проливанню. Ложки мають м'які силіконові наконечники, які дбайливо ставляться до ясен та зубів дитини. Незвичайна форма є милим та кумедним доповненням до будь-якої трапези. Вони безпечні та прості у використанні як для батьків, так і для дітей. Пропонуємо до вашої уваги дитячу пов'язку на голову. Це набір стильних та зручних пов'язок для немовлят та дітей, виготовлені з м'яких та еластичних матеріалів. Завдяки високоякісному матеріалу вони забезпечують щільне прилягання, не створюючи дискомфорту. Дані пов'язки – це універсальний аксесуар як для повсякденних, так і для офіційних випадків. Вони доступні в різноманітних кольорах, щоб підійти до будь-якого одягу та стануть чудовим подарунком для батьків маленьких дітей. Пропонуємо до вашої уваги силіконову ложку та вилку для дітей. Даний набір є ідеальним рішенням для годування немовлят та малюків. У набір входить ложка та виделка, виготовлені з високоякісного силіконового матеріалу, який є безпечним, нетоксичним і не містить бісфенолу А. Посуд розроблено з м'яким кінчиком, що згинається. Це дозволить дітям легко навчитися їсти самостійно. Ложка та виделка мають ергономічний дизайн з нековзкою ручкою, яка забезпечує зручне захоплення. Пропонуємо до вашої уваги дитячі шпильки для волосся. Дані шпильки представлені в різноманітних кольорах та дизайнах. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, тому будуть міцними та довговічними. Заколки можна використовувати як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків, таких як весілля, святкування дня народження тощо. Такі аксесуари для волосся допоможуть створити чудові зачіски для вашої дитини. У набір входить по 4 варіанти шпильок.
Пропонуємо до вашої уваги замок для дверцят духовки. Даний замок призначений для того, щоб не допустити маленьких дітей до потенційно небезпечних кухонних приладів. Він підходить для більшості духовок, мікрохвильових печей та інших приладів із дверцятами та ручками. Замок виготовлений з високоякісного термостійкого матеріалу АБС, що робить його безпечним та довговічним. Він легко встановлюється та знімається, не залишаючи слідів та пошкоджень на приладі. Він розроблений з подвійною кнопкою безпеки, яка запобігає випадковому розблокуванню дітьми.